Пост у соціальній мережі, який написала керівник притулку для собак, дуже швидко поширився серед користувачів. У багатьох він викликав обурення, адже там йдеться про намір міської влади закрити притулок. На сьогоднішній день там знаходиться близько 100 собак. Деякі з них, за словами автора, взагалі не знають, як жити на вулиці. Особливо це стосується хворих, сліпих, без кінцівок та з іншими вадами. У міськвиконкомі пояснюють, закривати притулок ніхто не збирається, але його переводять на роботу в іншому режимі.
Ми хочемо його перевести в режим так, як працюють притулки по всій Україні. Песика десь зловили, його туди занесли, там його простерилізували, пролікували і все, і випустили туди, де він був.
220 тисяч гривень на рік, які раніше йшли і на утримання собак у притулку, і на стерилізацію, міська влада вирішила перенаправити на друге – на стерилізацію. Таким чином, боротьба з безпритульністю тварин буде ефективнішою, вважають представники влади. А тих собак, що утримуються, сьогодні планують роздати.
У нас іде в притулку постійний процес міграції. Постійно люди приходять в притулок брати тварини. Кому треба десь до гаража, кому десь на підприємство, де склади, йде така постійна міграція. Хтось додому забирає, по-різному. Тому ми плануємо, що ось протягом цього року 50-70 тварин до кінця року у нас їх заберуть.
Щодо тварин-інвалідів, яких додому забирають вкрай рідко, виганяти їх з притулку не будуть.
Зрозуміло, ми не будемо виганяти тварин, які дійсно там каліки. Ну, так уже сталося, на жаль. Але це буде там 15-20 тварин, які будуть там проживати такі вже з каліченою долею.
У соціальній мережі ВКонтакті є група «Они ждут хозяев». Там є фото собак з коростенського притулку та їхня коротка біографія. Наприклад, ось це Найда. Її підібрали на смітнику маленьким скелетиком, викинули господарі. Сьогодні це віддана, добра та стерилізована собака. Можливо, таким чином хтось знайде собі друга і водночас допоможе розібрати утриманців притулку.